Мені насправді дуже прикро, що я права в цьому питанні, ну, тому що от я вам просто надам інформацію для роздумів, <laughs> скажімо так. Ну, всі ви, хто стежить, знаєте, що ми там шість років працювали, нічого не допрацювали до, ну, до чогось такого красивого, якоїсь такої ферми, про яку ми мріяли, коли прийшли працювати, почали працювати. Ну, не вийшло в нас, це менше з тим. Але от що я вам хочу сказати, чому я шкодую про те, що я права, це найкраще показує відношення самої держави до нас, от фермерів, тих, хто працює в Україні. Якщо беремо дрібних, в кого там немає доступу, ну не то, що немає доступу, доступ є, але немає можливості взяти якісь великі гранти або відшкодування на техніку, на покупку там тварин в великих об'ємах, щоб збільшити відразу своє поголів'я, тому що немає коштів. Так от, от я була <laughs> вчора на роботі, і я прифігела з того, що велика частина тварин доїться на три, або є така одна навіть на дві дійки доїться. І от коли ми вчора ввечері з чоловіком це обговорили, він каже, розумієш, він її може здати, ну бо вона йому невигідно її утримувати, ту тварину на дві дійки, ну самі розумієте. Але держава платить йому таку дотацію, фермерові, що він ту прогодує. Він її прогодує і лишиться ще в плюсі. Тобто ще щось лишиться йому з дотації тільки. А плюс ще та корова дасть якісь там кілька літрів молока, які він продасть на завод, народить йому телятку, яке він теж продасть. От вам і вся математика, і вся арифметика. Тому, на жаль, поки що, на жаль, мені дуже шкода, але я, ну, мені здається, що я права. Можливо, є якісь винятки в тому плані, що люди зараз, в той, в такий момент кризи такої, можуть дійсно тільки з ферми, тільки з ферми, е, утримувати себе, свою сім'ю, заробляти, при цьому якось розвивати той бізнес. Особисто я таких не знаю. Я знаю тих, хто має великі ферми на двісті-триста голів, мають багато землі і говорять про те, що вони вже на межі своїх можливостей і про те, що вони не мають також, от зараз думають, як свою ферму утримати, тому що ферму, господарство, поля і так далі. От це дуже прикро. Мені дуже прикро, і мені прикро, що, на жаль, така тенденція. І тут навіть не війна винна, до війни було те саме, просто ціни так не росли. А під час війни виросли ще й ціни на все.